Привіт! Мене звати Мирослава, і в цьому відео я розповім вам основну інформацію про те, що таке тимчасовий захист. Якщо ви приїхали у Чехію після двадцять четвертого лютого як біженець з України, то ви отримали тут спеціальний тип легального перебування, так званий тимчасовий захист. Чеською це називається dočasná ochrana. Тимчасовий захист вам надає цілий ряд переваг. По-перше, доступ до загального медичного страхування. Це значить, що ви можете безкоштовно користуватися медичними послугами в такому ж об'ємі, як Чехія. По-друге, це вільний доступ на ринок праці. Це значить, що ви можете працювати де завгодно, без жодних обмежень. Третє – це доступ до освіти. Це значить, що ваші діти тут можуть відвідувати навчальні заклади. І четверте – це соціальна допомога. Це значить, що в разі необхідності ви можете отримати від держави спеціальну фінансову допомогу. Тимчасовий захист діє до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. І на даний момент, на жаль, не дає можливості перейти на інший тип перебування, окрім легального перебування з метою об'єднання сім'ї. З тимчасовим захистом ви можете виїжджати до інших країн Євросоюзу, але важливо знати, що ви можете там знаходитись максимально дев'яносто днів і тільки як турист. Це значить, що ви не можете там, наприклад, працювати. Ви можете виїжджати і за рамки Євросоюзу, але увага, тут це трохи складніше. Якщо ви отримали тимчасовий захист після двадцять першого березня і маєте в паспорті наклейку, де біля кількості в'їздів вказано мульті, то ви можете просто купити квиток і вирушити. Але якщо ви отримали її раніше і у вас у паспорті щось інше, це може бути печатка, то ви повинні спочатку зайти в Міністерство внутрішніх справ Чехії, конкретно у відділ з питань міграційної політики та біженства, та цю наклейку зі словом «мулті» попросити. Згадане Міністерство внутрішніх справ Чехії, чеською Міністерство внітра, а саме, саме відділ з питань міграційної політики та біженства, чеською Odbor azylové a migrační politiky О А М П, є для вас дуже важлива держустанова. Будь ласка, запам'ятайте його, тому що ви повинні йому повідомляти про всі важливі зміни. Наприклад, зміну прізвища, сімейного стану, закордонного паспорту, а також адреси. І про все це ви повинні повідомити ОАМ в місці вашого проживання впродовж трьох днів.
Окрім цього, Міністерство внутрішніх справ Чехії є важливим джерелом достовірної інформації. У розділі «Інформація для українців» ви знайдете відповіді на багато запитань. А якщо вам не пощастить, то ви зможете зателефонувати на їхню спеціальну інфолінію для громадян України. Цей сайт дуже важливий, інформація постійно змінюється, тому, будь ласка, стежте за ним. Посилання ви знайдете в статті в описі відео. Або ви можете звернутися також до нас в інтеграційний центр Praha та записатися на безкоштовну професійну консультацію. Ми з задоволенням допоможемо вам зорієнтуватися у вашій ситуації.